Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у новому відео. І сьогодні воно у нас буде мотиваційним. Зранку, коли я прокинулась, у нас було світло, тож я намагаюсь провести цей час максимально ефективно. А взагалі останнім часом я ділю справи на ті, що можна зробити без світла, і ті, що ні. І так планується день. А на сьогодні головна справа в мене це буде розібрати ялинку та новорічний декор. Отож запрошую вас провести цей час разом зі мною.
Butterfly, baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at
Ну що, нарешті настав час, коли я буду збирати весь свій новорічний декор. Його у мене небагато, тож це часу займе теж небагато, я сподіваюся. До речі, у нас зараз буде відключення світла по графіку. Тож я вважаю, що це саме та справа, яку можна робити і без нього. Я хотіла в цьому році купити у Юску прозорі контейнери, щоб сортувати іграшки та декор по-новому, але я це не зробила, тож будемо використовувати те, що є. Це такі коробки, які були у мене і у минулому році. Тож поїхали. Починаю я з каміну. Мені сподобалась ідея його так прикрашати, і в наступному році я зроблю трохи інакший декор. Вирішила, що не буду залишати камін порожнім, а додам якогось універсального декору на літній сезон.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby.
Коли я розбираю ялинку, я зазвичай знімаю однакові іграшки або шари, запаковую їх, а потім знімаю інші однотипні. На жаль, у мене багато іграшок без упаковки, ми так їх купували. Тому я хотіла їх поділити на невеликі контейнери з юску, щоб вони лежали меншими слоями. Але що маємо, то маємо.
Oh, oh, baby, You give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Так, ну що, ялинка майже пуста, залишилась верхівка. Як я в цьому році сортувала іграшки? По-перше, я поділила їх в одну коробку. Я склала білі, сріблясті та золотисті, бо це найбільш ходові в мене іграшки завжди. Оці кольорові я покладу до іншої коробки, бо в цьому році в мене все змішалося отут, от, і потрібні я не змогла знайти, а потім знайшла, коли вони мені вже були не потрібні. І у мене буде коробка із декором. Сюди я покладу гірлянди, світлодіодні та буси. А ще, я думаю, я сюди покладу оці всі гілки. Ось так.
Give me all you've got if you're prepared to break the silence. I'll be out in the sunshine, running beside the lions.
Кожну нитку гірлянди я звільняю, розправляю, потім трохи скручую і фіксую маленькими резиночками або скрутками. Для мене це найбільш ефективний спосіб, і на наступний рік нитки гірлянди легко розправити, бо вони не заплутані.
Show me how, how to fix this mess. I am down and on my knees and I may fall as I'm so close to the edge.
Ну що, зняла я свою гірлянду з ялинки з верхівки, і зараз вона виглядає так. Але я ще трохи вкорочу оці нитки, щоб вони між собою не плутались у коробочці.
Так, ну що, не все так сталося, як гадалося в мене. Але до чого я прийшла? У мене ось одна коробка, друга коробка із кулями новорічними та іграшками. Але сюди я поклала довгу гірлянду, бо вона нікуди не влазить. Коробка з декором. Я, до речі, геть забула про вінок новорічний. Я не думаю, що я буду щось переробляти, поки що так залишу його, у пакет покладу. І гілочки ось ці залишились. Я не думала, що у мене так багато всього, але що маємо, то маємо, тож будемо пакувати далі. Нам дали світло, я вже встигла зібрати ялинку, залишилось її упакувати у коробку, цим займеться мій чоловік ввечері, а я зараз буду прибирати. Дякую, що додивились це відео до кінця. До нових зустрічей! Всім па-па!